Амсток Халсмокер. А чим тобі тут не подобається? Дивна якась така місцина. Елізабет її може відчинити, але тут нічого. Давайте. Отже, залишилось сьогодні двері, які я там відчинив, але я поки що проігнорував. І ще десь має бути код від Vox Populi. Питання тільки в тому те саме. Такс. Давайте зайдемо всередину. Ліфт і тут електрика розряжена. Розряджається. Що все. І на сьому все. Чи тут ще ще є? Начебто не працює сенсу тоді в цю кімнату заходити. Трупи. Ні чорта не розумію. Так, ну добре. Єдине, що залишилося пройти далі. Загребу ще зараз ці солі. Думаю, що далі. Скоріше за все я вже десь код від Fox Fukuлай пропустив. Знати б тільки де. Одразу повернувся, пішов би туди і розгадав би той код, можливо. Ну жах. Погнали далі. Так, тут начебто нічого такого І чому це зробилось так? Я ж начебто був невразливий. Нічого не бачу такого. Ну що ж, погнали далі? Прям аж не знаю. Відгалужень стільки, а. Сенсу в цьому небагато.

Wonderful of you to make the journey, especially considering your painful death 19 years ago. Lady Comstock. The dress. The thing has mistaken me for my mother. Oh. Your fingerprints do not seem to be your own today, Lady Comstock. Are you unwell? This isn't gonna work. I think it can. Your mother's dead, Elizabeth. Yes. I think it's time I paid my respects. Ооогу. Невже ти задумала їй руку відрізати? Їй 19 років, як вона вже померла. Чи ти відкриєш прохід в інший вимір і притягнеш її сюди? Так, я сюди піднімався взагалі. Якщо я не піднімався, то тут нічого немає. От сюди дивився. Так, тут тільки ці три хлопці. Отже... Отже, пішли. Скоріше за все мене зараз тут будуть мотати по цій локації. Банк. Тут ми були. Меморіал Гарден. The graveyard, where my buried. <звук> Якщо вона взагалі твоя мати. Треба розпочинати з for? О. А, вона зробить тут. They have her preserved in an airtight chamber. Fingerprints will get us into Comstock House. She's your mother. mother who abandons their child doesn't draw A a lot of sympathy in my book. Take a moment to think about what you're doing. There, will you open the door or do I have to go in without you? відрізаємо mm руку. -hmm. Elizabeth, are you all right? Where, where did she go? So you need to rest for No, I'm getting that hand. Elizabeth, why is your mother a ghost? She's not. He, he used me to power that device. He opened up some kind of tear. вона жива? Ну я To, uh... Дився. І я майже став безсмертним. Так, там, здається, під цим проходом щось має знаходитись. Ugh, oh, that's зброю Елізабет начал щось там склона бои крикнула Так, давайте заберемо цю штуку, Ага, набої відновились. Десь удовбана штука, а, тут занадто багато ворогів довбаних. Жах якийсь. Вона померла вже What is she? Alive or dead? Why do you ask? Her? The delicious question is when? The only difference between past and present is, is semantics. Lives, lived, will live. Dies, died, will die. If we could perceive time as it truly was. What reason would grammar professors have to get out of bed? Like us all, Lady Comstock exists across time. She is both alive and dead. She perceives being both. She finds this condition disagreeable. Perception without comprehension. It's a dangerous Все двое исчезли. Где моя штука? Я ее выкинул и на сьому все. А не, вот она. Так. Что у вас? Зробіть це! Тут десь мають бути. Ну а куди вона може піти?